Мені дуже подобається виставка, вона така символічна. І я сподіваюся, що всі ці картини рано чи пізно будуть реалізовані у реальному житті, тому що всі ми ці, цього хочемо.
Серія «Перемога» Марини Мельник виконана в патріотичних яскравих кольорах. За задумом авторки, роботи мають викликати відчуття радості та перемоги.
Моя перемога, вона в образі дівчини, молодої та зухвалої, тому, тому що наша країна теж молода, і більшість людей, які зараз на фронті, вони теж дуже молоді. І вона має молоду енергетику, сильну, незламну.
На картинах Марини перемога летить, біжить і йде до нас великими кроками. Ось ця перша ілюстрація художниці наснилася. А далі народилася серія робіт, покликаних зміцнити віру та дух глядача.
Дуже багато наших співвітчизників за кордоном, і вони також чекають нашу перемогу, а ми чекаємо на них, на повернення їх додому. А, і тому дуже багато в той час людей спілкувалося саме по месенджерах, по відеозв'язку. Тому виникла ідея намалювати «Скоро почекаєш, скоро буду».
В експозиції є роботи, присвячені Кримському мосту. Художниця каже, принципово не малює насильницьких дій. На картинах пошкодження мосту відбувається ніби випадково. Марина розповідає, її дуже просили намалювати ілюстрацію про знищення Путіна, і треба було поєднати цю ідею з принципом авторки не малювати насильства.
Перемога знаходить його навіть у бункері, де б він не ховався, вона його знайде. Вона знайде його, візьме за шкірку і витрусить з нього всі, всі ті речі, які він вкрав в Україні. Йому прийдеться відповісти за все.
А на цій різдвяній картині українська переможна кутя з горішками, родзинками та іноземними інгредієнтами – хаймарс, байрактар та іншими, які наближають перемогу.
Ми привикли більш до класичних картин, класичної подачі, класичного живопису. А дивишся на цю виставку, вона своєрідна, вона не схожа ні на жодну з виставок, які ми бачили. І тут автор, ем, як на мене, показав ну, свою душу, своє бачення, закінчення цього всього.
Я дуже радий, що творчість, що креатив все ж таки живе під час війни. Мені просто дуже приємно, що навіть в, так, в такі часи все ж таки ми можемо зайти у цю комнату, таку світлу, таку просто трішки надихаючу і полюбуватися на гарні ілюстрації. Все ж таки є такі маленькі, але дуже надихаючі островки світла зараз.
У важкі часи війни дуже важливо зберігати довоєнний порядок, звичний спосіб життя, вважає співзасновник галереї «KosTur» Сергій Гуцан.
Це вважається якраз той стержень, на якому тримається перемога. І те, що зараз в Україні відбувається, це і в особливо в Сумах, це якраз, ну, як для мене, показ того, що ми переможемо, ми не переможемо, ми не здоланні.
Перша виставка Марини Мельник триватиме два тижні і буде відкрита тільки на вихідних або за домовленістю з авторкою. Вхід безкоштовний, за донати можна взяти листівки з репродукціями картин. Всі полотна доступні для продажу. Кошти планують перерахувати на потреби Збройних сил України. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.